Хочу звернутися для тих, хто вже евакуювався. Навіть деокуповані територіальні громади не є безпечними, адже безліч територій забруднені нерозірваними снарядами, мінами тощо. Продовжуються заходи на деокупованих територіях з розмінування. Вкотре наголошую, що ми щиро вдячні всім тим, хто вже виїхав з області. З розумінням ставимось до того, що жити в власному будинку набагато комфортніше, ніж в комунальних закладах або орендованій квартирі. Однак закликаємо кожного, ще не час повертатися додому. Небезпека ще є дуже значною. Збережіть найцінніше життя власне і ваших родин. Евакуація не тільки зберігає ваше життя, але й надає можливості більш на отримання соціальних освітніх послуг в більш безпечних регіонах, тих, яких ми не можемо забезпечити надання відповідної якості в своєму регіоні в зв'язку з тим, що ситуація є вкрай небезпечна в громадах Донецької області.